А ви всі бачили нові фото Адель? Адель схудла на сорок п'ять кілограмів. Як їй це вдалося? Адель притримується збалансованого харчування і харчується згідно сиртфуд дієти. Що це за дієта? Більше зеленого чаю, чорного шоколаду, капусти кейл, різної гречки такої. Це продукти, які активують сиртуїни. А сиртуїни, в свою чергу, допомагають спалювати жири. Вода. Вода – це дуже важливий елемент, який допомагає працювати обміну речовин, насичує нас і зменшує апетит. Адель поєднувала кардіонавантаження разом із силовими вправами. Це їй допомогло не тільки схуднути, а й зміцнити свої м'язи. Адже м'язова тканина – це корисна тканина, це тканина нашого здоров'я. Щоденні прогулянки Адель по свіжому повітрі допомагали їй знизити рівень кортизолу, не просто знизити рівень стресу, а покращити настрій. Ну і, звичайно, це теж кардіонавантаження. Звичайно, Адель знизила споживання рівня цукру і також ультрапроцесованих продуктів, оброблених продуктів. Це дуже позитивно вплинуло на її здоров'я та вагу. Ну і головне, Адель робила це для себе, а не для когось, не для своїх шанувальників, не для чоловіків, не для людей, які її постійно пригнічували і засуджували. Процес схуднення – це перш за все для себе. Якщо ви хочете знати про те, як худнути, які є лікувальні протоколи, як відновити своє здоров'я через шлунково-кишковий тракт, через їжу, підписуйтесь на мій контент і приходьте в мою школу здорового схуднення, яка стартує з першого жовтня. Буду рада вас всіх бачити і насолоджуватись цим життям разом в здоров'ї.